Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний пропонує змінити підходи ведення війни. Він впевнений, що майбутнє за використанням новітніх технологій, завдяки яким сили оборони держави зможуть проводити ефективні операції, до яких ворог не готовий. Про це головнокомандувач ЗСУ написав в статті для CNN. У цьому контексті технології мають безсумнівну перевагу в порівнянні із традицією. Вони дозволяють збільшити кількість безконтактних бойових дій і, як наслідок, зменшити рівень втрат, написав генерал Валерій Залужний. Наочним успішним застосуванням технологій є використання на полі бою безпілотних літальних апаратів. Вже зараз вони дозволяють командирам контролювати ситуацію на полі бою в режимі реального часу та завдавати точних ударів по противнику як на передньому краї, так і в глибині. Технології мають стати важливим елементом нового підходу проведення військових операцій, впевнений головнокомандувач Збройних сил України. Ці операції мають проводитися за єдиним замислом та планом, бути узгоджені і взаємопов'язані. Прикладом таких операцій може стати операція застосування комбінованих ударних безпілотних та кіберзасобів або операції зі зниження економічного потенціалу противника чи операції з повної ізоляції та виснаження ворога. В цій статті головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний також назвав три пріоритети сил оборони у 2024 році. Це створення систем забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій та опанування у найкоротші терміни нових спроможностей до ведення бойових дій. Протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних удари, один з яких керованою авіаційною ракетою Х-59 по цивільній інфраструктурі Мирнограду Донецької області. Також окупанти завдали 85 авіаційних ударів, здійснили 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши 25 БПЛА типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України 11 ворожих дронів знищено. Крім того, щонайменше 7 ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили атаку противника поблизу Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 16 ворожих атак в районі Авдіївки та ще 6 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області.
де відбили 11 атак.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк зазначила, що кількість ворожих військ постійно змінюється і кількісно, і якісно. За її словами, окупанти потерпають від невдалих штурмових дій і в кожній штурмовій групі втрачають до 70% особового складу. Тому, говорить полковник Наталія Гуменюк, ворожі підрозділи змушені постійно маневрувати і переміщатися на різні напрямки.
Зараз загальне угруповання ворога на лівому березі, там Херсонщина, Запоріжжя, разом оцінюється понад 70 тисяч особового складу і сотні одиниць озброєння та техніки. Але не всі вони зосереджені безпосередньо вздовж лінії фронту. Вони знаходяться в більш глибоких тилах, звідки підтягуються як додатковий ресурс.
На базі Луганського прикордонного загону створено бригаду гвардії наступу «Помста». Про це повідомив глава МВС Ігор Клименко. Титанічна робота і запеклі бої по всій лінії фронту – таким був перший рік від створення для бригад гвардії наступу. Сьогодні їх вже 10. Воїни легендарного Луганського прикордонного загону тепер мають свою бригаду «Помста», йдеться в повідомленні. Бійці новоствореної бригади вели бої проти російських військ з 2014 року і брали участь у найзапекліших боях, зокрема за Бахмут та Кремінну. Понад 250 бійців бригади відзначено державними нагородами, 5 військовослужбовців загону – Герої України. Зараз «Помста» виконує бойові завдання на Бахмутському та Лиманському напрямках, продовжує нищити і витісняти ворога з нашої землі і обов'язково вийде на державні рубежі, поверне український прапор до рідної Луганщини, додав міністр внутрішніх справ. Захід повинен забезпечити поразку Росії в Україні, інакше він ризикує зазнати нападу з боку таких диктаторських режимів, як Китай, заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шеппс в інтерв'ю виданню The Telegraph. Він впевнений, що режими, які не вірять в демократію, спостерігають за війною в Україні і можуть почати напади на західні держави, якщо вважатимуть, що у них вичерпався запас міцності. В інтерв'ю міністр сказав, що Британія живе у все більш небезпечні часи, і повідомив, що набір до армії минулого місяця збільшився більш ніж удвічі на тлі зростаючих побоювань конфронтації з Москвою. Для наших власних національних інтересів і, безумовно, для західного цивілізованого світу життєво важливо, щоб Україна була успішною у своїй власній країні, заявив міністр оборони Великої Британії. Він має намір скористатися зустріччю міністрів оборони НАТО, яка має відбутися наступного тижня, щоб закликати країни-члени виконати зобов'язання витрачати не менш ніж 2% ВВП на оборону для того, цитую, щоб переконатися, що вони роблять свій внесок у глобальну безпеку, щоб тиран не міг перемогти.
Російські військові, які зараз дислокуються на тимчасово окупованих територіях і не беруть участь у бойових діях, будуть залучені до псевдовиборів президента РФ. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Головною задачею Кремля наразі є намагання, так би мовити, легалізувати своє правління та політику нацизму. Для цього у РФ грають у виборчий процес, який має продемонструвати понад 80% підтримки росіянами свого вождя Владіміра Путіна, зазначили у центрі. Водночас місцеве населення в тимчасовій окупації проігнорувала фейковий референдум у 2022 році та псевдовибори колаборантів у 2023 році. Тому всі військові РФ, які наразі не беруть участь у бойових діях, але перебувають на тимчасово окупованих територіях, повинні подати заяву на так зване голосування у березні, щоб збільшити відвідуваність на псевдовиборах. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.